З прапором і кувалдами у руках та з гаслом «Смерть москалям» мешканці селища Борова знищують щойно зведені стіни храму.
Два чи три рази тут збори з представниками влади, з представниками цієї церкви. Дійшли до того, що ця прибудова є незаконною. Приїжджала поліція, складали акти про незаконну забудову.
Організатор демонтажу освятив руйнування просто під пам'ятником Шевченку.
Починаємо демонтаж того, що ми зробили. Газоблоки б'ємо, знищуємо, щоб їх не можна було знову використати. Нищимо під ноль усе.
До акції приєднались навіть з Фастова та Василькова, проте були і ті, хто був проти знищення Божого храму.
Религия здесь ни при чем, ребята. Ни при чем. И то, что вам говорят, что вы платите деньги московским попам, это все херня. Я не хочу, чтобы наших людей, селян, сталкивали лбами.
На завершення акції залишають по собі тільки сміття і відголоски гімну.